Дорогі брати та сестри, тільки що із Святого Євангелія ми чули про те, як Господь разом з своїми учнями перебував на горі Єлеонській. З цієї гори відкривався прекрасний вигляд на будівлі єдиного на той час в світі Божого Єрусалимського храму. І учні, захоплюючись цією святою будівлею, його колонами, звернулись до Господа з запитанням, восхваляючи храм. Але Господь сказав, що істинно кажу вам, що прийде час, що не лишиться тут каменя на камні. Ви ж бережіться, щоби хтось вас не вів у спокусу. Господь дає нам розуміння того, що Він не в рукотворних храмах живе, а в серцях людських. Є такий прекрасний вираз, що Бог не в брьовнах, а в ребрах. І життя священномученика Володимира, митрополита Київського, пам'ять якого Свята Церква сьогодні вшановує, якраз і свідчить про цю істину. Майбутній святитель в миру Василій Богоявленський народився в 1848 році в Тамбовській єпархії. Після закінчення єпархіальної семінарії та Київської духовної академії, а він прекрасно закінчив навчальні заклади, відразу ж був поставлений благочинним в одному із містечок своєї батьківщини. Через деякий час трагічно загинула його дружина і єдина дитина. І в цьому він вбачив промисел Божий. Приймає чернечий постриг із іменем Володимир. Згодом він стає намісником Свято-Георгіївського монастиря Новгородської єпархії, а далі і приймає єпископський сан. Був спочатку в Тамбові, також був екзархом всієї Грузії, митрополитом Московським та Санкт-Петербурзьким. В 1915 році Його переводять на периферію із столиці в Київ. Він смиренно приймає своє нове призначення і багато трудиться в серці нашої держави, в Золотоглавому Києві, в Києво-Печерській обителі. І саме він перший із ієрархів церкви в 1918 році, саме в сьогоднішній день, приймає мученицьку кончину. В обитель Печерську прийшло п'ятеро революціонерів-солдатів, вивели його на Київські гори і розстріляли. Перед смертю священномученик молився, подібно як і Христос за своїх розпинателів, молився за своїх вбивців. І саме з його смертю розпочалась страшна сторінка історії церкви на наших землях. Коли руйнувалися храми, фізично знищувалися священики та віруючий народ. І хоча, подібно як тоді Єрусалимський храм був зруйнований, подібно була зруйнована і Успенський храм, собор Києво-Печерської обителі і багато-багато храмів по всій нашій землі. Але завдяки вірності і любові новомучеників і сповідників нашої церкви, а їх пам'ять ми будемо згадувати в найближчу неділю після пам'яті священномученика Володимира, тобто в цю неділю. Саме їх віра, надія, любов до Бога, не дивлячись ні на які обставини, зберегла нашу святу церкву. Хто ж вбив священномученика Володимира? Наші люди. Ні з Москви, ні з Санкт-Петербургу ніхто не приїжджав для того, щоб його розстріляти. Це були наші українські люди, які піддалися пропаганді і пішли за революцією. Колись вони закінчували, як і всі діти, церковно-приходські школи, ходили до храму, але зрадили Богу і своїй вірі. Стали гонителями.
Але історія 21 століття на наших землях свідчить про те, що священномученик Володимир і всі святі новомученики та сповідники нашої землі, вони стояли за істину і були праві. Пам'ять тих, хто гнав їх, нині придається поплюженню і забвінню. Ніхто про них не пам'ятає. А праведник, за Словом Божим, його пам'ять вічна. І сьогоднішній день, і день пам'яті святих новомучеників і сповідників дає для нас приклад і надію на те, що ми, перебуваючи з Богом, завжди будемо праві. Історія, на жаль, знову повторюється. І ми це можемо спостерігати. Знову ж, як говорило нам сьогоднішнє Євангеліє, стає брат на брата, народ на народ. В одному населеному пункті не буває миру і спокою. Стараються, піддаючись якимось навітам та наклепам, свої протистояти проти своїх. Але ми, дивлячись на життя священномученика Володимира і перебуваючи в тій церкві, до якої належить він, будемо укріплятися в нашій вірі. Будемо твердими в своєму упованні. Будемо зберігати себе в Церкві Божій. І Господь буде з нами. Амінь.